Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Настя, і сьогодні у нас буде дуже круте відео. Я люблю дивитись такі відео на YouTube. Це що я купила на весну. Одразу хочу сказати, що всі ці покупки були зроблені не вчора, не за один день. Все це я е, готувала і збирала образи з зими. Тому будемо розпочинати. І навіть деякі речі, які ви, можливо, бачили, е, були придбані під час моїх оглядів. Тому, тому будемо починати. Я думаю, ми почнемо з чогось такого маленького, щоб розпочати, і потім будемо переходити до масштабнішого. Перше, що я хочу показати, це аксесуари. Ось тут навіть у мене є бірка, це аксесуар від Massimo Dutti. Це пасок. Він виглядає зараз. Він виглядає ось так. Він ворсистий, він шкіряний. Я купила собі найменший розмір, розмір S. Забрала останній в торговому центрі Гулівер. Він дуже мені подобається як саме акцентна річ, як якийсь принт у мене в образі, щоб я не купувала собі якусь велику сумку з коров'ячим принтом або щось таке. Я вирішила взяти просто пасок і мені здається, це прикольна альтернатива в тому випадку, якщо ви хочете додати принт, але не хочете купувати там чи взуття, чи сумку. Є одна проблема, він сідає тільки на джинси, там шорти з високою талією. Тобто він такий достатньо широкий, і на низьку посадку я його не змогла вдягти. Виглядає не дуже, тому буду носити його тільки на високу посадку. Я вже приміряла, мені Мені сподобалось, як він виглядає в образах. Так, е, далі це окуляри. Окуляри Miu Miu, це подарунок на восьме березня мені був. І що хочу про них сказати, вже більшість блогерів на TikTok або в Instagram вирішили сказати, що це вже антитренд, що ви маєте позбавитись і не купувати окулярів Miu Miu. Дуже багато на них було зроблено якихось повторень, і Massimo Dutti, і Saint Laurent, і багато-багато варіацій окулярів Miu Miu. Що я можу сказати з цього приводу? Якщо мені окуляри подобаються, я їх купую, і мені все одно тренд, антитренд, або хтось сказав, що ми вже не купуємо Miu Miu. Я купила ці окуляри тільки тому, що е, я чомусь е, звертала свій погляд саме на оправу е, в такому коричневому принті. Ось так виглядають окуляри, вони мають дзеркальну лінзу, мені цим вони ще більше сподобались. Ось, як я сказала, вони Просто коричневі. Тому вони мені сподобались. І е, в мене завжди такі великі лінзи. В цей раз я вирішила взяти маленькі. Коли я приміряла в люкс оптики окуляри, цей влог в мене також є на каналі. Більшість казали: Настя, вам пасує, пасує маленька лінза, ви, мабуть, не звикли до такої. І я думаю, ви були праві, тому що в мене завжди якісь масивні такі лінзи. В цей раз я вирішила обрати невеличку і дійсно треба просто звикнути. Тому ось така покупочка, окуляри Miu Miu. У мене є Ray-Ban і в мене є Miu Miu. Це все, що в мене є по окулярам. І, як я вже казала, Ray-Ban там вже шість років, напевно. шість-п'ять точно. Ось я їх шість років ношу ті Ray-Ban, тому вирішила оновити свою, так би мовити, невеличку колекцію, додати ще одні окуляри нові до Ray-Banів. Так, ідемо далі, що я ще собі придбала, так би мовити, в аксесуарну групу. А це вже буде у нас сумочка, ось я її дістану з пакета. Як ви думаєте, звідки ця сумка? Це не Massimo Dutti. Це шкіряна сумка. Вона з американського сайту, бренд називається Madewell. Я всі посилання, які зможу знайти в інтернеті, я вам лишу в описі під відео. Це сумка Madewell, вона на початку коштувала сто п'ятдесят вісім чи сто сорок, сто сорок вісім доларів, але сто сорок вісім доларів, але якщо там додаються ще податки, то сума може вийти більше. І в Україну не можна завозити товари, які перевищують сто п'ятдесят, ну, можна, можна завозити товари, які перевищують суму сто п'ятдесят доларів, сто п'ятдесят євро, але ви будете потім оплачувати мито. І це іноді не маленькі суми, плюс пересилка новою поштою, це теж немала сума, особливо якщо це сумка, можете уявити, що вона ще й плюс в коробці, і ну, це коштує якихось грошей оплатити доставку з Штатів в Україну, а, саме якусь габаритну коробку. А, тому на тому сайті була акція, якийсь там final, final, no, не final sale, а season, сезонний якийсь розпродаж. І там були знижки до тридцяти відсотків, тому я взяла цю сумку за, не пам'ятаю, скільки це було в доларах, але я її купила за три триста тисяч гривень. три триста тисяч гривень коштувала мені ось ця шкіряна сумка. Там в мене плюс ще був промокод до дня народження, чи щось двадцять відсотків ще плюс знижка, чи двадцять доларів до дня народження. Загалом американці полюбляють там давати вам якісь промокоди, давати знижки. Вони це все люблять, розсилають дуже активно на пошту, тому я цим скористалася. І ось у мене Шкіряна сумка не за шість тисяч або десять, а за три тисячі триста гривень. Я е, хотіла зелену. Це жовта, там ще є коричнева, е, синя і зелена. Там був просто дуже гарний зелений колір, але коли я ж зайшла на сайт і подумала, о, треба купити, е, на наступний день я заходжу, і зеленого просто немає. І його розкупили тоді, коли не було ще цих всіх е, сезонних розпродажів і тому подібне. Ну і потім я чекала, чекала зелене, зелене не додавали, і вже взяла собі жовту, вона теж непогана, підійде до будь-якого образу, та й зелений би підійшов теж, але, ну, вже як і є. Буду дивитись, можливо, якщо ще з'явиться зелений колір. Я вам додам десь тут прикріплю, як виглядає зелений, бо він дуже гарний. Але і ця непогана, можна додавати до будь-яких образів, має підійти. Так, ідемо далі. Зараз покажу взуття, яке я купила. Це балетки на весну, на літо. Я е, свої балетки оновлюю, тому що е, вони трішечки, ну не трішечки, там достатньо забруднились мої балетки і побились дуже сильно, тому я вирішила купити собі нові. Ще планую взяти собі зручне е, взуття типу е, топсайдери в Massimo Dutti білі, я вже е, дивилася на них. І, і лофери як якесь е, нерозслаблене взуття, в плані, що воно не буде м'яким. Тому, тому показую. Це бренд Geox, чи Geox, мені здається, він якось так називається. Мені подобається цей бренд. Я знаю, що е, все взуття у цього бренду шкіряне. Я е, дивилась його в Інтертопі, ви можете знайти, але саме такої моделі, яку я хотіла купити, це ось ці жовті балетки, не було на Інтертопі. Я просто в гуглі ввела жовті балетки і знайшла на розетці, так, причому ще й по знижці. Е, вони на, на десь дві або півтори тисячі коштують дешевше на розетці, там була якась знижка, тому я їх купила. Чесно кажучи, балетки е, не дуже зручні, вони трішечки жорсткуваті, але треба поносити. Можливо, вони, е, ну, шкіра стане м'якше і буде зручніше в них ходити. Е, ще я не ходила в них, тому, тому не можу вам нічого сказати, чи натирають вони ногу, чи не натирають. Але мені колір подобається, самі балетки подобаються. Е, подивимось, як будуть носитися. Просто зараз придивляюсь, мені здається, що тут Шкіра якась трішечки потріскана. Можливо, це я вже походила вдома, не знаю. Ось такі балетки, в мене тридцять дев'ятий розмір. Ем... Якщо у вас стопа двадцять п'ять сантиметрів, е- я не впевнена, що вам буде в них дуже комфортно. Мені поки що, я розумію, що шкіра трішечки зажорстка, мені треба в них походити, щоб вона стала м'якша. Я бачу, що вона може бути м'якішою, тому я не переживаю. Так, я чекала на цю посилку. Ось вона в мене ще запакована, я її сьогодні забрала, чекала на неї, напевно, тижня два точно. Це бренд Papaya. Papaya Studio, якщо бути точніше, Papaya Studio. Це е, така була покупка, експеримент. Спойлер, я буду повертати цю покупку. Це боді, їх популярний боді. Він так у них розійшовся, що, е, що треба було ставати в чергу, так би мовити, і чекати, поки він, е, поки вони е, його пош'ють. Так, ось так виглядає цей боді. Я теж залишу посилання, щоб ви бачили, як він буде виглядати на моделі. Він комфортний в плані посадки, тобто це сітка, і вона не відчувається на тілі, і ось тут не відчувається. Саме я кажу про посадку, тобто вона ніде не здавлює, мені комфортно, в принципі, але через те, що тканина поліестер, як я вже сказала, я була попереджена, тому що я подивилась склад. І, як я вже казала, мені просто дуже цікаво, чи є якась інша тканина, з якої можна зробити сіточку, але вона не буде поліестерова. Проблема в тому, проблема в тому, що я його надягнула і мені прям захотілося себе чухати. Ось там, де боді, ось тут повсюду, ось так от хочеться чухати, тому що це поліестер. І, якщо чесно, я не очікувала, що ну, настільки буде так погано по відчуттям, що я захочу його зняти вже через е, одну хвилину. Чесно кажучи, можливо, якщо б мені було років двадцять і я була б більше на стороні візуальної красоти, аніж комфорту, який я обираю зараз, то я би ходила, якщо б мені було двадцять, там, може, трішечки менше, може, трішки більше. І я б вдягла цей боді, так, я би думала, та пофіг на ті відчуття, що він мені десь там чухається, що в мене чухається все тіло, головне, що я гарна. А зараз я не можу. Для мене е, комфорт дуже важливий, я не можу носити таку річ, яка гарна, але я відчуваю себе в ній е, не дуже, і мені хочеться себе чухати постійно. А як ви розумієте, якщо ми будемо носити цей боді ще й влітку, коли буде жара, то це буде просто повний капець. Чухається жарко, ну, яка вже, яка вже краса, ми вже тут, я думаю, про це говорити і не будемо. Тому що мені здається, що люди виглядають гарно саме тоді, коли вони відчувають себе комфортно в цих речах, які ми носимо. А якщо я йду і відчуваю, що мені там чухається все, то я навряд чи буду виглядати гарно. Тому повертаю боді, на жаль, це був такий експеримент, як я вже сказала. Я е- була готова, що я можу його повернути. Він не дешевий, на жаль, е- полігестер за три тисячі гривень себе не виправдав. Тому повертаю. Далі у нас йдуть вже такі габаритні речі. Я, на жаль, не зможу їх в повній мірі показати вам, тому буду, напевно, додавати чи фотографію, буду щось думати. Отже, що я хочу показати, це тренч. Я його купила в бренда українського Нове. Я вже навіть показала його в попередньому відео, як він може виглядати на фото. Зараз покажу вам тут. Дуже гарний такий глибокий синій колір. Він іде А-силуетом. Я його, звичайно, тут весь не зможу показати. Мені подобаються ось ці, а, ось ці гудзики коричневі. Мені подобається підклад. Це сто відсотків котон. Він і легкий, і тримає форму таку силуета літери А, і комфортний, і приємний. Я його буду носити як і під шорти, під джинси, під спідниці. Я його навіть буду носити з босоніжками. Мені здається, буде прикольно виглядати, тому що він не товстий, він майже такий весняно-літній. Я би сказала, що навіть і влітку, там ввечері дуже прикольно буде виглядати тренч. Я не знаю, я якось постараюсь вам показати, вставити картинку. Звичайно, це, можливо, я сфоткаюсь в ньому, не можу вставити його, можливо, відео запишу, подивимося, як це можна зробити, але він мені дуже подобається, я дуже задоволена цією покупкою. Далі, це білі джинси. Білі джинси теж від українського бренда, він називається Мін, Мін-Нім. Якось, якось так і називається, я залишу назву теж. І посилання на ці джинси теж залишу. Я їх купила чисто тому, що я по фотографіям бачила, що вони гарно сідають на моделі, у них висока талія, і я розуміла, що на мені вони теж мають гарно сісти, тому що більшість Джинсів зараз взагалі щось на мене не сідають, якісь середні низькі посадки, це вже е, ну, неможливо знайти нормальну, та, нормальну посадку на, на мою фігуру. У мене фігура е, пісочний годинник, тому в мене вузька талія, широкі стегна, але ці джинси, вони сіли на мене прекрасно. Звичайні білі джинси, ось тут не оброблений, вони мають край. Я вже в них ходила, висока посадка, як я вже сказала, вони не щільні, на літо це саме те. Ви мене побачите в них в наступному відео, я в них буду. Ну і на моделі я вам додам фотографію, залишу посилання, дуже круті джинси. Це в мене, мені здається, розмір S тридцять чотири, треба подивитися, треба... Ні, це розмір двадцять шість, і не S, і не тридцять чотири, розмір двадцять шість, я просто не пам'ятаю, яка у них на сайті там розмірна сітка, двадцять шість. Я завжди беру джинси двадцять шостого розміру в кос, в аркет, тому тут взяла двадцять шість, і на моделі двадцять шостий розмір я розуміла, що він і мені підійде. Супер джинси, вони довгі, одразу вам говорю, у мене зріст сто сімдесят сантиметрів, навіть під підбор. Для мене вони будуть довгі, тому я їх підвертала, ви поможете, зможете побачити це в наступному відео. Як для джинсів українського бренду, думаю, ціна трішечки висока, особливо через те, що тут не дуже щільний денім, але для літа це окей мені, тому, тому взяла їх. Далі, це звичайна майка з Зари, ви могли її бачити, я її купувала, коли робила огляд, вона стоїть щось чотириста гривень, мені здається, розмір L. Е, Планую вдягати її навіть просто з білими джинсами, з ось цим поясом, і все прям буде класно. З балетками своїми жовтими. Я вже це все приміряла, такий спокійний, звичайний, але комфортний образ, тому, тому і вам раджу придивитись до цієї звичайної, але такий тут виріз цікавий, виріз, наче звичайна майка, але прикольний має виріз, тому щось таке цікавеньке. Але маломірить, бачите, у мене розмір L, маломірить. Так, ну і остання річ на сьогодні, мені здається, ви вже її бачили. Хто дивиться мої відео, я її купила ще взимку, казала, що це подарунок від мого чоловіка на мій день народження. Купувала я її в лютому, це курточка від бренду Бажане, це шкірянка. Ось так вона виглядає, я її зараз ношу. Взагалі для шкірянок і для тренчів ми маємо такий короткий період їх поносити, тому що останнім часом у нас або зима в квітні, або вже літо, і цього періоду весни ми майже не маємо. Чи ти ходиш в пуховику, або в пальто теплому, чи ти вже в майці ходиш, тому що дуже жарко. Але поки тримається температура сімнадцять-двадцять, я планую ходити В шкірянки або в тренчі. Обожнюю цю шкірянку, вона супер структурована, має тут плечі такі стоячі. Ви можете подивитись, в мене є влог, я приходила в Бажане, обирала собі шкірянку. Вона жорстка, у них відрізняється чомусь шкіра, точно таку ж я міряла, але шкіра була трішечки м'якша. В цьому варіанті чомусь шкіра жорсткіша, тобто візуально вони ідентично однакові, але тактильно, коли я її на себе одягаю, я відчуваю, що, ну, що вже по-інакшому сидить, що вона така твердіша трошки. Я взяла ось таку трішечки твердішу, м'якшу не брала, бо мені здалося, що поки я буду носити цю шкірянку, вона також зможе трішечки, ем, трішечки стати м'якшою. Ну і це все, це все, що я купила поки що на сезон весна-літо. Я ще, можливо, буду придивлятися до сумки від українського бренду Нукот. Вона замшева, червона, я вам її теж в минулому відео показувала так картинкою. Буду ще думати, брати її чи не брати, тому що я не люблю замшеві сумки, як я завжди казала, це е, дуже небезпечно, може десь капнути, ляпнути, ви можете десь просто е, нею протерти десь стіну і все, і викидаю цю сумку. Навіть якщо ви збризнете спреєм, відштовхуючим, пиловідштовхуючим, водовідштовхуючим, нічого, е, нічого не допоможе в такому варіанті, тому, е, тому ще буду думати з приводу е, цієї сумки. Ну, а так, це все. Пишіть, що вам сподобалось, що ні. Як я вже казала, всі посилання на речі я залишу. І я думаю, так, це все, це все, що я придбала. Дякую всім за перегляд і побачимось з вами зовсім скоро в наступному відео. Спойлер, я піду в Massimo Dutti. Всім пока і до зустрічі!